Також додам інформацію стосовно Північної Кореї, те, що з'являється. Ми дуже багато з вами говоримо про участь ймовірну у війні з Російською Федерацією КНДР на боці Російської Федерації. І з'являється інформація від Newsweek про те, що Північна Корея могла відправити до Росії пілотів, винищувачів, які можуть літати на російських військових літаках. Вони можуть взяти потенційно участь у війні проти України. І, як пише видання, КНДР відправила до Росії не лише сухопутні війська. Ймовірно, минулого місяця Північна Корея відправила пілотів-винищувачів до Владивостока. Їх було відправлено незадовго до того, як вже з'явилася інформація щодо розгортання сухопутних військ КНДР 8 жовтня. І за даними Newsweek, така передислокація пілотів може бути пов'язана з тренуванням на російських бойових літаках, що відповідно постачаються до Північної Кореї. Але не виключено, що і Росія, якої наразі є нестача пілотів, звернулася за допомогою до Північної Кореї. Якщо це дійсно так, то Росія стане першим взагалі місцем дислокації бойових пілотів Північної Кореї за кордоном з часів війни у В'єтнамі. Вони також діяли в Сирії, в Єгипті під час війни судного дня 73-го року. А якщо говорити про участь військових КНДР у війні в Україні на боці Росії, то на початку жовтня, нагадаю, у засобах масової інформації з'явилося повідомлення про те, що КНДР може відправити свої регулярні війська в Україну на підтримку російських окупантів. А вже днями стало відомо, що Північна Корея перекинула свій спецпідрозділ Сил спеціальних операцій до Росії, який є одним із найтаємніших у світі, як кажуть. І за словами голови Головного управління розвідки Кирила Буданова, військові КНДР можуть почати воювати проти України вже у листопаді. Ну і на сам кінець, якщо ми хочемо щось приємне згадати, так, про те, що у Раді заявили, що скоро будуть конкретні результати застосування вітчизняних ракет, що деякі ракети українського виробництва вже пройшли випробування, однак є певні проблеми з комплектуючими, які необхідні для них. Про це заявив нардеп, голова постійної української делегації в парламентській генасамблеї, точніше асамблеї НАТО, Єгор Чернєв в ефірі телемарафону. Він про це сказав. І, за його словами, невдовзі всі побачать результати застосування українських балістичних ракет. І Чернєв розповів наступне, цитую, що якщо говорити про Вільху, тут питання є певні, скажімо так, до виробництва цих ракет. Я не буду зараз вдаватися в деталі, але є комплектуючі, які на сьогодні ми не можемо, на жаль, швидко отримати, сказав пан Чернєв. І він також додав, що у випадку застосування оперативно-тактичних ракетних комплексів по типу «Грім», то по їх застосуванню нині ведеться робота. І підкреслив він наступне, що і президент вже говорив про те, що балістичні ракети наші пройшли випробування. І тут, повірте мені, скоро будуть конкретні результати, які побачить не тільки Україна, а й Російська Федерація, на що ми з нетерпінням очікуємо.